У новий рік із перемогою у першому протистоянні дві тисячі п'ятнадцятого черкаські мавпи обіграли «ДніпроАзот». Попри невдалий старт, команда Максима Міхельсона зуміла переломити хід гри. Як це було, нагадають наші кореспонденти.
Вдалий захист та результативність Харріса. Такий багатоперспективний початок гри заклали стрижні на черкаському паркеті. Вже за п'ять хвилин на табло висвітилося десять два на їхню користь. Лише тоді команда Максима Міхельсона взялася до справи. Ефектні атаки Ігоря Чумакова не лише завели публіку, а й скоротили відставання. Щоправда, лідера у грі не змінили. А от уже у другій чверті черкащанам вдалося зрівняти рахунок, а згодом і випередити гостей. двадцять дев'ять шістнадцять. Із таким результатом господарі пішли на велику перерву, після якої мавпи продовжили нарощувати різницю у рахунку. Та коли вже мали плюс десять, азотівці зробили відчайдушний камбек, повернувши у гру інтригу. Не менш драматично стала і заключна чверть. Нервової кінцівки мавпам не вдалося уникнути. Правда, маючи запас п'ять-шість очок і холоднокровність у пробитті штрафних від Хемілтона, господарі довели справу до непростої перемоги. Рахунок сімдесят дев'ять сімдесят шість вивів підопічних Міхельсона на четверту сходинку турнірки.
Мы выиграли три четверти из четырех. Три из четырех, но при этом проиграли матч. А, Проиграли абсолютно заслуженно, проиграли по делу. Нельзя не реализовывать восемь быстрых отрывов. Нельзя.
Мы сегодня входили в игру тяжело, очень тяжелое начало. Нашли ту пятерку, которая выполняла хоть часть того, что мы планировали на этот матч, и уже практически вот таким э, усеченным составом в семь человек, в шесть, в шесть с половиной играли уже практически до конца, и в концовке э, чуть это нас не погубило, потому что уже сил защищаться у того же Кэмерона Рэндалса не было.
На відновлення сил у черкаських мавп було всього три дні. Вже у вівторок вони вдома зустрічатимуть команду із Миколаєва. Підопічні Дмитра Шиманського дихають нашим хлопцям у потилицю. У турнірці вони на п'ятій сходинці, одразу після черкасців. Марія Гаврилян, Ігор Неділько, ВІККА Новини.